Є боєць танкової бригади Євген Шуруп, до речі, мій однокласник, потрапив наприкінці серпня в полон. На сьогоднішній момент він вимушений доводити і державі, і іншим, що він перебував у полоні і не був зрадником, бо його танк, хоча його танк банально згорів. Ситуації, з якими ми стикаємося і які ми можемо, не можемо вирішити, ми не є юристи, найрізноманітніші.
Відсутнє якесь правове визначення щодо фіксації періоду перебування полону, щодо можливих компенсацій чи пільг в подальшому для військовослужбовців, які перебували в полоні. Тому правозахисники тут радять чи не єдиний шлях – це відразу, якщо родичам стало відомо про потрапляння їхнього родича у полон до терористів, відразу звертатися з заявою про злочин, про викрадення людини до міліції, до С Б У та вимагати визнання такої особи, надання їй статусу потерпілої, потерпілої особи, і тоді можливо, в принципі, в подальшому домагатися якихось компенсацій та фіксування цього періоду в подальшій службі даного військовослужбовця.